Чистка ґрунту від бактеріозу, санація вашого ґрунту, тобто мінералізація ваших рослинних рештків, зекономлення десь відсотків до 30 мінеральних добрив. Це все, це деструктори стерні, деструктори целюлози, це деструктори пожнивних рештків, Дестерн та ПМК-Д деструкція і ПМК-БД деструкція. Тобто працюється все це по технології no-till і по класичній технології. По технології no-till це наша ставка на те, що просто збираємо ми бактеріоз і заряджаємо мікрофлору, а по просто технологією ПМКД це ще розкладання рослинних рештків. Тобто є три види деструктора. Виробник компанія лайфбиохем, постачальник компанія авсстандарт. Ви можете завжди звернутися для консультацій. Пишіть, дзвоніть, замовляйте. З вами буде результат. Якщо ви звернетесь в компанію авсстандарт, ми проконсультуємо, даємо вам змогу працювати в кожному регіоні України. Звертайтеся, і наступна ваша культура буде вже шикардосі. І ще економія до 30% на мінеральних добрив. До зустрічі!